Ви теж купуєте святковий одяг, а потім думаєте, куди я в цьому піду. Зараз покажу варіанти, які виглядають святково, але не кричать «Я старалася 3 дні». Це фінальна частина серії, і тут найефектніші і найсміливіші поєднання. А в кінці я розповім, як обрати святкову річ і не пошкодувати про покупку після Нового року. Поставте лайк, підпишіться і, будь ласка, напишіть коментар. Це реально допомагає просувати мої відео. Дякую. Перший варіант – джинси зі стразами плюс звичайна біла футболка. Можливо, такі джинси у вас уже є, а якщо ні, купуємо стрази і пришиваємо їх до улюбленої пари. Футболка заспокоює образ, а стрази дають святковість. Другий варіант – металік. Спідниці або штани з металевим блиском поєднуємо зі звичайним верхом, майкою або лонгслівом. До речі, нагадую, металік добре поєднується з будь-яким кольором. Зізнавайтесь, купували щось із пір'ям або паєтками минулого року? Якщо у вас у шафі є річ з пір'ям або паєтками, їй не потрібен особливий момент. Їй потрібна база. Прості джинси, лаконічний верх, і ця річ знову виглядає актуально. Четвертий варіант – комбінація плюс піджак, щоб не мерзнути. На шию або у волосся великий шовковий бант зі стрічками. Минулого року так використовували квітку, цього року бант. Той самий прийом, але виглядає по-новому. І останній прийом – контрасти. Нарядні туфлі, плюс улюблений світшот або худі, плюс масивні прикраси, наприклад, перли або кристали, і звичайні джинси. Контраст завжди виглядає дорожче, ніж повністю святковий комплект. А тепер обіцяне головне правило. Обираєте святкову річ так, щоб ви могли її носити і після свят. Один яскравий елемент плюс база, і річ не вмирає в шафі. До речі, я підготувала святковий шопінг-гід з актуальними моделями. Хто хоче, напишіть у коментарях слово «свято», і я вам його надішлю. Бо святковість не в сукні, а в поєднаннях. Отже,